Ну що, кавуне, ти догрався, хлопці, що будемо з ним робити? Давайте одразу взривати його.
Та ні, ні, навіщо мене взривати?
А що ще з тобою робити? Давайте 3, 2.
Постривайте, постривайте, давайте якось домовимося.
А що ти можеш нам запропонувати?
Та я не знаю, що потрібно кріперам у Майнкрафті. Скажіть, що вам треба, і я це виконаю.
О, ну добре, ти сам це сказав. Нам потрібні скарби селян.
Добре, я дістану вам їх без питань.
А, ти думаєш, ми тебе так легко відпустимо? Ні, кавуне, ти помиляєшся.
А що ви зібралися робити?
Ну все, вітаю тебе, поки що ти став кріпером.
Що? Яким ще кріпером? Ви про... Що взагалі кажете, що серйозно?
Ну так, і якщо хочеш знову стати кавуном, ти повинен нам принести скарби, які є в селі.
А якщо я вам не принесу скарби?
Тоді назавжди залишишся кріпером.
Слухайте, а що ті скарби так складно дістати, чому ви самі цього не можете зробити?
Ну, взагалі-то складно, і ти побачиш, чому саме. Все, давай, йди вже звідси.
Скарби дістати в селі, що взагалі може бути легше? О, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і як ви вже зрозуміли, сьогодні я став справжнім кріпером. Наша ціль в цьому відео дістати скарби, щоб я знову міг перетворитися на кавуна. Але ж, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, друзі, і ви обов'язково зробіть те ж саме, ну а ми починаємо. До речі, а що це таке, друзі? Подивіться, це що, магазин кріперів чи що? Так, дивіться, тут якісь речі можна купити, але я навіть не розумію, що це таке. І ці речі можна купити за діаманти кріперів? Що, існують якісь діаманти кріперів?
Так існують, а ти що, не знав про це? Ти ж кріпер.
Почекай, а де їх знаходити, як їх добувати?
Я так зрозумів, ти нещодавно народився, нещодавно став кріпером, тому дивись, бери, по-перше, це кайло.
Дякую тобі велике, сподіваюся, це безкоштовно.
Так, це безкоштовно. Для того, щоб щось купити, тобі потрібні справжні діаманти кріперів, і вони є в шахті.
Дякую тобі велике, друже, і подивіться, наскільки він великий, він набагато більше, ніж я.
Ну, тому що я вже дорослий. Як надумаєш щось купувати, приходь до мене.
Дякую, але зараз в мене є місія, друзі, я повинен добути скарби. Я думаю, що це буде дуже легко, але де б їх знайти? Я не знаю, де вони навіть знаходяться. Ой, мене вже големи будуть бити, чи що? Я не розумію. Так, а як взірватися? Я ж кріпер, я повинен взірватися. Чому я не можу взірватися? І ось тут, напевно, друзі, скарби знаходяться за бедроком. Так, я зрозумів, чому ті кріпери не змогли забрати ці скарби, тому що це важко.
Големи б'ють, там ще бедрок стоїть, його неможливо зламати. Я не знаю, як ми в цьому відео будемо забирати ці скарби у селян, серйозно. Але я повинен це зробити, тому що я хочу стати кавуном, самі розумієте. О, друже мій, слухай, а скажи мені, будь ласка, я ж кріпер, але я чомусь взірватися не можу.
А, ну так тобі для цього предмети спеціальні потрібні, купи їх в мене, якщо в тебе, звичайно, є діаманти кріперів.
А, це речі ще якісь потрібні. Добре, дякую, скоро підійду до тебе. Так, треба, друзі, знайти спочатку шахту. Добре, що він мені хоча б кайло дав. І стоп, секунду, я такого ще ніколи не бачив, друзі, ви бачите це? Ви бачите це? А ну, давайте спробуємо добути. І це серйозно діаманти кріперів, але їх, звичайно, треба переплавити. Давайте добудемо десь 20 і подивимося взагалі, що ми можемо на ці 20 діамантиків купити. Мені це насправді цікаво, я ще ніколи не був кріпером, ну самі розумієте. І, до речі, якщо вам подобається така рубрика на каналі, де я буду грати за мобів з Майнкрафта, напишіть про це у коментарях. Напишіть, за кого ще мені пограти, я обов'язково прочитаю всі ці коментарі і, можливо, запишу якесь продовження. А в нас вже є 30 діамантиків, і нам зараз їх треба переплавити. Для цього треба, звичайно, зробити пічку. Я вже хочу подивитися на ці діаманти, серйозно. А, нам ще з вами, звичайно, верстак потрібен, тому давайте скоріше ось таким чином добудемо дерева, візьмемо його, зробимо одразу дошки, і з дошок вже, друзі, зробимо верстак. Так, в мене верстак якийсь дивний тут. Точніше, не верстак, а панель для крафта. Все, друзі, нормально, верстак ставимо ось тут, одразу робимо пічку, ось таким чином ставимо пічку поряд, загружаємо вугілля і ось цю руду. І зараз, напевно, повинні з'явитися діаманти кріперів, за які я вже куплю собі речі, і ми будемо з вами взриватися як справжній кріпер. Це прикольно. Ось дивіться, діаманти кріперів зелені такі. Слухайте, поки є час, давайте хоча б трішечки ще вугілля добудемо. Ого, скільки тут цих діамантів, навіть більше, ніж заліза, як ви можете бачити. Раніше я, до речі, такі діаманти не зустрічав. Напевно, такі діаманти можуть побачити тільки кріпери. Ну це і цікаво насправді. Ой, вугілля тут трішечки пропустив. Давайте ще, скільки в нас вже є? В нас вже є 5, давайте 6, ну начебто нормально. Ходімо зараз в піч, все це будемо додавати, і в нас вже є 6 діамантів. Ну слухайте, ходімо одразу до цього продавця. Зараз спробуємо в нього щось купити. Так, що в нього продається? Ага, друзі, ну слухайте, мені вистачає тільки на ось цю річ, давайте зараз її купимо. І що ця штука може робити? Так, давайте натискаємо і ого, ви бачили? Ви бачили, як я взірвався як справжній кріпер, друзі, за допомогою цієї штуки, але більше я її не можу якось, знаєте, активувати. Вона активується лише один раз, вона одноразова. Слухайте, ну це все одно було прикольно.
Ну що, сподобалося, але дивись, ці речі такі купувати невигідно. Я можу запропонувати тобі дещо інше.
Дещо інше, а що саме?
Ну, в мене є посох за 15 діамантів, А можеш його купити. За допомогою нього ти також можеш взривати все, але він небезпечний.
Небезпечний, кажеш, та все одно я хочу на нього подивитися, тому давайте зараз швидесенько заберемо наші діаманти і купимо в цього, хотів сказати, селяна, це ж кріпер, купимо в нього посох. І будемо як справжній кріпер все взривати, тому що мені в першу чергу, друзі, треба якось знищити селян і големів, щоб в мене відкрився доступ до цих скарбів. Мені треба їх забрати, віддати кріперам і все, я знову стану кавуном. Я думаю, що все це легко буде. Принаймні, я на це сподіваюся, і давайте поки що, друзі, ще будемо добувати цю кріперську руду, поки в нас є час, поки ця руда в нас там у пічці переплавляється. Тому що, я так розумію, діамантиків мені треба буде багато. І слухайте, слухайте, знаєте, що зараз обов'язково треба зробити? Зараз обов'язково треба зробити броню собі. Дивіться, я можу її зробити. І так, друзі, дивіться, серйозно можу. Так, давайте зробимо одразу шолом. Ідеально, так, і в мене поки що два діаманта. Так, друзі, я вдягнув цю броню, звичайно, нічого не видно, але я буду все одно більш захищеним цією броньою. Друзі, вугілля в шахті, на жаль, закінчилося, тому я зараз буду добувати дерева, за допомогою якого я буду тут все переплавляти. Так, 9 діамантиків є, ну давайте ще зробимо штанці собі. Ось таким чином нормально, так. І залишилися чоботи, і все, можна вже йти атакувати селян. Слухайте, поки є час, давайте, друзі, ще одну пічку зробимо, тому що все так довго переправляється. Я вже хочу, знаєте, стати кавуном, і якомога швидше нам треба це з вами робити, тому давайте дуб сюди, так, дуб сюди, сюди руду треба закинути, да, давайте ось тут візьмемо і хай переплавляється, ось таким чином. Так, все, чоботи робимо, давайте 1, 2, 1, 2, і все, чоботи зробили, в нас ідеально тепер вся броня кріпера є. Так, і мені недостатньо діамантиків, щоб купити той посох, тому ходімо знову в шахту. Отакою, щоб стати справжнім кріпером, вміти всіх взривати, тобі ще треба діаманти якісь добувати. Друзі, хто б міг подумати, що це так працює? Я б насправді не знав про це ніколи, якби не став кріпером. Так, треба добути. Давайте одразу максимум, скільки зараз за один раз можемо добути. Нехай буде 40, там, не знаю, поки тут діамантики ці є, їх треба скоріше добувати, тому що, я так розумію, інші кріпери також сюди ходять і також їх добувають. І я їм нічого, звичайно, не залишу. Так, тому будемо максимум зараз добувати. Так, в мене вже є, ну давайте порахуємо, 30 є, все, ходімо їх знову переплавляти. О, вугілля ще можна, до речі, добути трішки. Ну нормально, поки що вистачить. Ходімо до наших пічок. Так, дивіться, друзі, тут 7 є, тут також 7 є, в нас 16 діамантів є кріперських. Тому ходімо, купимо цей посох і подивимося, як він взагалі працює. Так, я так розумію, ось цей, так, купили. Мінус 15 діамантів і... Ого, ви бачите? Ви бачите, як я можу? Ого, що я наробив?
Як я тут все взірвав? Подивіться. Ого! Друзі, оце я роблю круто! Та я зараз ці скарби легко заберу. Тепер починається найцікавіше. Кріпер вийшов на охоту. Так, хто тут нас там стоїть? О, селянини, големи! Опа, <laughs> ви бачили? А ну, давайте спробуємо ще раз. І на тобі! О, виходить. Все, ніхто мені більше заважати не буде, вам зрозуміло? Ого, та друзі, ця штука нереально крута, серйозно, подивіться. Ого. Як я знищив це село просто за півхвилини, я навіть не зрозумів. Так, добре, селянинів можна не знищувати, але големів треба, ого, знищувати. Все, друзі, знищив. Отакої, та я просто мастер якийсь. Так, все, големів начебто немає. Так, а що мені далі робити? Як мені цю штуку зламати, друзі? Це ж бедрок. А ну стоп, а знизу можна якось пройти? І знизу не можна. Ну давайте спробуємо взірвати просто. І, ага, друзі, скарби тут всередині, мені треба їх добути, але як я це зроблю, я поки що навіть не знаю. Слухайте, це серйозно складно, я не знаю, як їх добути, слухайте. А ну, ні, ну звичайно, я бедрок нічим просто зламати не зможу. Добре, ходімо зараз запитаємо у цього продавця, можливо, він підскаже мені, яке кайло мені треба купити, щоб зламати бедрок. Слухай, друже, мені там скарби треба дістати, а вони, ну, просто в бедроці всі. Як мені зламати цей бедрок?
А ніяк, тобі краще бути обережнішим, тому що за скарбами охотяться інші кріпери, і вони набагато сильніші за тебе. Є навіть мутанти-кріпери, ти знав про таких?
Ні, не знав. Так слухай, ну мені скарби, ну 100% треба добути. Є якесь кайло в тебе?
Я ж кажу, немає, особисто в мене немає, але можливо в інших кріперів є.
Добре, дякую, зараз підійду, щось в тебе ще куплю. Добре, друзі, це дивно. Так, діамантики в мене на руках. Якщо я не зможу зламати цей бедрок, то як я взагалі добуду ці скарби? Треба десь взяти кайло, яке зможе його зламати. Добре, давайте купимо щось у цього кріпера. О, зілля якесь є. Ого, 30 діамантів! Та воно ж дуже дороге. Чому воно таке дороге? Нічого собі, 30 діамантів.
Ну тому що воно дуже круте, в нього є ефекти крутецькі, але не треба його пити просто так.
Добре, зрозумів, дякую. Так, і тут є ще вибухівка ось така, дивіться, друзі, так. А мені ще декілька діамантів треба. Так, а я там точно все зібрав? Давайте зараз подивимося. І, о, друзі, ще 11 є. Так, дуже добре, зараз купимо запальничку і подивимося на справжню вибухівку кріперів, як вона взагалі буде взриватися. Можливо, за допомогою неї в нас і вийде зламати той бедрок. Самі розумієте, бедрок у Майнкрафті зламати неможливо, але я ж кріпер, і я повинен робити просто все, що в моїх силах, щоб це зробити. Тому в мене є ось така вибухівочка, зараз ми її взірвемо. Давайте ось тут поставимо. Так, 1, 2, 3, просто все тут замінуємо максимально. Так, і давайте ось так от, ось так от, ось так от. Так, відбігаємо, тому що я не знаю, можливо, якийсь вибух буде. І о!
Так, і, ага, нічого не вийшло, чому?
Ей, хлопці, подивіться, там наче скарби хтось здобути хоче. Хе-хе-хе.
Хто це каже, які ще ваші скарби? Ого, стоп, стоп, стоп. Дивіться, це мутанти-кріпери, я так розумію. Так, добре, можу підійти до них побалакати з ними.
Ану, малеча, йди сюди.
Ой, не треба, не треба мене чіпати, хлопці. Так, давайте про всяк випадок зілля візьмемо в руки. І так, вони мене вже атакують. Так, добре, давайте спробуємо їх знищити. Чому вони не знищуються? На тобі. Так, а чому в мене голова кружиться? Дивіться, друзі, я навіть не знаю, що мені робити просто. Як мені їх знищувати? У мене навіть зброї такої немає. Та відійшов просто від мене. А! Він підпригнув на мене і взривається. Фух, друзі, начебто нормально. Так треба, щоб ти від мене, друже, відійшов. Ого! Подивіться, що він робить. Це він все тут взриває. Так, не треба. Чому він стрибає взагалі? Як він це робить? Так, на тобі, на тобі. Так, друзі, треба його просто зараз взірвати. Взірвати його. Чому я не можу його взірвати? На тобі, я кажу. Слухайте, він що, безсмертний чи що? Ну давайте спробуємо. 1, 2, 3. Та ну, я просто не можу його знищити. В мене вже цей посох скоро закінчиться. Вони якісь безсмертні, серйозно. Так, на тобі, на тобі. Та, друзі, дивіться, я стільки разів стріляю, а йому взагалі все одно. Напав він на мене, на тобі. Так, на, все, зараз посох просто закінчиться. Ага, ні, не знищив все одно. Давайте спробуємо його заманити сюди і взірвати. Так, давайте ось так от багато вибухівки. Так, а ну давай, підходь до мене, я тебе не боюся. Ні, друзі, взагалі ніяк не виходить, його дуже складно знищити, він ще й за мною постійно стрибає, як ви бачите. Від нього просто треба тікати. Так, давайте спробуємо ще щось купити, може тут зброя якась є. О, а це що таке? Давайте купимо зараз. Так, цікава річ. Це теж якась вибухівка, може за допомогою неї вийде знищити його. Так, а ну давай, давай, йди до кавуна. Ось таким чином кидаємо і... Опа, друзі, це серйозно якась також сильна вибухівка. Дивіться, дивіться, воно нормально так взриває. І він навіть підійти до мене не може. У мене 26 таких просто вибухівок є, і ого, нічого собі, він там підстрибує просто. Боїться, цікаво чи ні? Так, давайте просто закидаємо, закидаємо його. Так, давайте 15 є, так ось таким чином одразу кидаємо. Нічого собі, <laughs> слухайте, друзі, оцей кріпером став. Все тут взірвав. Так, а де це він? А, він там, він в ямі, подивіться. А, він же ж стрибати може. Так, на тобі. Ого, на тобі, на тобі ще. Так, давайте ще ось так от. Так, три останні залишилися, кидаємо одразу. Стоп, невже я його знищив? А ну давайте зараз подивимося, головне не впасти. Так, давайте ось сюди. Так, і стоп, що це таке?
Це кайло з нього випало, дивіться, друзі. Серйозно, з нього випало якесь кайло? Слухайте, нічого собі воно швидко копає. А можливо, за допомогою цього кайла вийде бедрок зламати? І я нарешті зможу забрати ті скарби і знову стати кавуном. Так, ходімо, ходімо зараз, піднімаємося, піднімаємося скоріше. Фух, мені насправді це дуже цікаво. Сподіваюся, його друзі вже пішли просто звідти. Без скарбів, головне без скарбів. Тому що, наскільки я зрозумів, вони також хотіли їх добути. Так, і начебто я їх не бачу. Так, друзі, я їх не бачу. Давайте зараз спробуємо зламати бедрок. Не знаю, вийде чи не вийде. Так, треба доріжку зараз ось таку зробити, тому що ми тут просто все розбомбили за допомогою цієї вибухівки. Так, ось так от, ось так от, будь ласочка, сподіваюся, що вийде і... Друзі, ламається? Ламається, серйозно? І так, опа, я всередині. Я тут взагалі нічого не бачу. Де скарби? Мене що, обманули чи що? Ну давайте спустимося і... Так, добре, давайте опа, шукати. Це скриня якась і... Ого! Скільки тут грошей, просто подивіться, друзі, в нас вийшло. У мене навіть немає стільки тут місця, щоб забрати всі ці гроші. Так, добре, ходімо зараз до тих кріперів, скоріше в шахту. Скажемо, що нікого вже тут не залишилося, що скарби вони можуть забирати, і нехай знову роблять мене кавуном. Кріпери, ви мене чуєте? Ну, ви тут? О, так, ви тут. Все, можете забирати скарби. Скриню я знайшов, бедрок зламав, мутанта кріпера знищив і всіх інших також.
Що, серйозно?
Так, можете подивитися.
Це правда, давай його відпускати, я за всім цим спостерігав. Ну добре, угода є угода, я знову роблю тебе кавуном.
Ну нарешті так і... Стоп, а де мої всі речі? О, друзі, я кавуном став знову! Фух, нормально.
Ну ти ж вже не кріпер, тому в тебе цих речей уже і немає.
Ну і добре, нічого страшного, мені ці речі не потрібні. Так, я би міг сам забрати ті скарби, там було багато грошей, але б я тоді просто ніколи б не став кавуном, самі розумієте. Я б назавжди залишився кріпером, і я не хочу бути кріпером просто все своє життя. А тепер я кавун, я можу знову робити, що захочу, і все. Друзі, сподіваюся, що вам сподобалося це відео, ну і напишіть, за кого ще мені пограти у Майнкрафті. Якщо, звичайно, треба ще за когось грати. І я вже вирішу, що вам подобається, що знімати і що не знімати. <laughs> Ну а зараз, звичайно, натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі!